Майже 2000 людей за ґратами через протести, сотні поранених і двоє загиблих. Туреччина на межі революції. Вуличний виступ проти забудови Стамбульського парку виріс вихідними у масштабну політичну акцію. Мітингувальникам уже замало зберегти зелений Таксим Гези. Сотні тисяч молодих громадян вимагають нової влади і відставки прем'єра Ердогана. Той вирішив іти ва-банк. Безлади поки вщухли, але протести тривають.
Реджеп Ердоган зі свитою міністрів і речників з'являється перед телекамерами. Від прем'єр-міністра очікують визнання помилок і перегляду поспішних політичних рішень. Натомість головний урядовець звинувачує опозицію у підбурюванні людей, а протестувальників називає купкою мародерів.
Ті, хто програли демократичні вибори, збираються завдати нам поразки, використовуючи протестні методи.
У відповідь на таку зухвалість в Анкарі намагалися прорватися до резиденції прем'єра. Поліція розганяла людей сльозогінним газом, а ті палили автівки на шляху відступу. На майдані Таксим у Стамбулі обстановка поки тримається мирна. Маніфестанти танцюють, співають і магічними примовляннями закликають Ердогана піти.
Теракти у місті Рейнхалла, заборона алкоголю – і це лише крапля. Наше особисте життя всіляко обмежують.
Турки розгнівані авторитарним духом політики прем'єра. Реджеп Ердоган править країною уже десятиліття. Його партія надто заісламізована, хоча сам політик наполягає на світському стилі свого правління. Максим Плоткін, ТVi.